Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. дванадцяте червня, візит до Києва нового старого міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Його важко переоцінити, тому що не вперше, але в такій номінації, безумовно, вперше, і дуже <clears throat> значимо прийнято знакове рішення, і під це рішення виділені ресурси стосовно виробництва в Україні дальнобійних ракет. Безумовно, ті фахівці, які постійно стверджували і стверджують, що безпілотники – це майбутнє, це блискуча зброя, однак визначальне значення в сучасній війні зіграють ракетні комплекси. І крилаті ракети, і балістичні ракети, вони відіграють ключову роль в сучасній війні. І якщо дійсно те, про що ще три роки тому вперше сказав Фрідріх Мерц, тоді лідер опозиції в німецькому Бундестазі, а нині канцлер Німеччини, буде реалізовано, і Україною, і Німеччиною буде налагоджено спільний випуск ракет дальнього радіусу дії типу «Таурус» або тих, які розроблялися українськими конструкторами, та ще й будуть закладені спільні проекти, це буде серйозний крок і в нинішній ситуації, і в перспективі. Зрозуміло, що для визначальної ролі ще необхідно наростити потужності, але все рівно це дуже важливий крок, коли не просто купівля і постачання, а власне виробництво на основі створення власної бази промислової з допомогою, безумовно, партнерів, конструкторської думки, а вона дуже багата і значима у цьому плані в Україні, і зрозуміло, що спільних проєктів і досконалень, вдосконалення їх, виходячи з реальних практичних дій. Як я вже сказав, думці цій стосовно того, щоб так поступати, а вже більше трьох років, і про це вперше було зазначено нинішнім канцлером тоді під час відвідин України.
А підтвердив це Фрідріх Мерц і на зустрічі між президентом Зеленським і них, ним в рамках Мюнхенської безпекової конференції. Тоді вони обмінялися думками, і Фрідріх Мерц, знаходячи в ході виборчої кампанії, вчергове підтвердив, що таке рішення буде. Щоправда, на той момент він ще говорив стосовно лише постачання далекобійних таурусів до України. Зрозуміло, що перемога в ході виборчої кампанії коаліції Х Д С Х С С мала б утвердити це рішення постачання і негайне постачання через рішення Бундестагу. Однак зрозуміло, що коаліція разом із соціал-демократами, або як її вчергове називають великою коаліцією чорно-червоних, вона змушена була а, народити певну, певний компроміс. І тому зрозуміло, що тема і постачання, і спільного виробництва виникла вже в ході дискусій під час формування коаліційної угоди. Тут важливо пам'ятати ще й те, що прийшовши і перемігши на виборах, коаліція Х Д С Х С С одразу зайняла позицію про те, що це необхідно робити, але кричати про це і говорити занадто гучно, щоби ворога інформувати про відповідні кроки, не слід. Тому, як ми бачимо, в україно-німецьких відносинах, німецько-українських, з приходом Фрідріха Мерца дещо змінилася атмосфера декларування дій і рішень і домовленостей, які виникають. Зрозуміло, що а, певну кореляцію у ці рішення принесла і взаємодія в рамках, я її називаю, Київської п'ятірки, тобто а, канцлера Німеччини, президента Франції, прем'єр-міністра Великої Британії і прем'єр-міністра Польщі, тобто Фрідріха Мерца, Еммануеля Макрона, от, Кіра Стармера і Дональда Туска. Той візит одинадцятого травня, багато хто розцінює його як символічний візит, от, як підтримка України після шабашу дев'ятого травня в Москві. Разом з тим, треба сказати, що така зустріч, вона напрошувалася, виходячи хоча б з моделі європейської та євразійської системи безпеки, її моделювання на перспективу. Ця зустріч була дуже важлива, і вона внесла певні корективи в планування, а власне, позиції, яка стосувалася надання допомоги Україні і компенсації тої допомоги, від якої відкараскувалися і від якої втікали команда імені Дональда Туска. Європа мала перебирати на себе ці дії. двадцять восьмого травня, як ми пам'ятаємо, президент України відвідав Берлін, де ці моменти додатково серйозно проговорювалися, і вже тоді стало відомо, що на кілька мільярдів допомога Україні зросте. Згадайте, ще восени, навесні восени минулого року ми з вами дискутували, чи буде чотири мільярди. Уже під час цього візиту до Берліна двадцять восьмого травня стало зрозуміло, що в дві тисячі двадцять п'ятому році об'єм німецької допомоги досягне семи мільярдів євро, що значно піднімає розміри. От, ну а пам'ятаєте, ми тоді дискутували з вами щодо шести-восьми, в залежності від джерел. І ми тоді говорили з вами, що чотири – це німецька складова, а ще чотири має бути від Європейського Союзу. Тепер, уже після розмови в Берліні, об'єм цієї допомоги вискочив до рівня семи мільярдів. Що стосується важливості а, зустрічі, робочого візиту Бориса Пісторіуса, міністра оборони, найавторитетнішої, найрейтинговішої людини в Німеччині. Ще раз на цьому наголошу, рейтинг підтримки і довіри до Пісторіуса в Німеччині найбільший серед німецьких політиків. Не випадково він був і в попередньому уряді міністром оборони, і в нинішньому, і так, як і казали фахівці, він розробляв програму до озброєння, розширення Бундесверу, і він має її реалізовувати. Власне, на брифінгу, який відбувся в, між президентом, разом з президентом України Зеленським, міністром Пісторіусом, були озвучені лише Рішення, які складають вершину айсберга, про який йшла мова під час візиту міністра. І в ньому явно виділяються дві складові. Перша – це збільшення допомоги Україні ще на півтора мільярди євро, які підуть на два напрямки. Перший – це організація виробництва в Україні далекобійних ракет. І друга – це закупівля, додаткова закупівля ракет, компонентів цих ракет і так далі для організації цього виробництва. Тобто, насправді, зроблено дуже серйозний крок в поновленні індустрії виробництва ракет в Україні. Причому це поновлення відбудеться з дуже серйозним вкроком технологічним сучасних випуску сучасних ракет, крилатих ракет. Ну і очевидно, що це співробітництво піде далі, тому що конструкторська думка українська, вона завжди базувалася на розробці і спеціалізувалася на розробці балістики, тобто балістичних ракет. Причому ці ракети, які сьогодні під різними назвами продукує Російська Федерація, але розуму не вистачає довести їх до толку, той же самий Орешник. І в цьому відношенні цей візит Бориса Пісторіуса є дуже і дуже значимим. І видно, що екстро, експромтом підготовлена прес-конференція Бориса Пісторіуса і Володимира Зеленського, вона а, дала відповідь на найнагальніше питання. Так чим завершиться позиція Фрідріха Мерца щодо надання як можна швидше Україні далекобійних ракет Тауруса? Таким чином, Україна отримає можливість найближчі місяці випуску власних ракет. Зрозуміло, що ми можемо з вами сказати, що крапка ще не поставлена, ще не вироблена перша ракета, яка вдарила по законній військовій цілі ворога. Однак це вже надсерйозний крок, причому, як ми бачимо, це не просто крок по закупівлі ракет, а по виробництву. Це означає будівництво ліній з випуску відповідних, відповідної зброї, відповідних комплексів і так далі. Це серйозний крок і з точки зору економіки, і з точки зору обороноздатності, і з точки зору співпраці. І важливо, що така співпраця налагоджується між Берліном і Києвом. В цьому відношенні це не перший подібний проект, тому що такі проекти є вже в тому числі з Великою Британією, з Данією, з іншими державами.
Однак це один з найбільших в такому а, розмірі проєктів і один з най, найвизначальніших, тому що я ще раз хочу ствердити те, що сучасна війна, вона дається дуже важко, і в ній ракети, ракетні комплекси, крилаті, балістичні відіграють чи не ключову роль в враженні ворога. Тому цей проект і цей підхід заслуговує не тільки на високу оцінку, а й на подяку німцям за те, що вони прийняли пропозицію і погодились на такий проект. Напевно, всім відомо про те, що українська сторона подібний проект проговорювала і опрацьовувала з а, Сполученими Штатами Америки. Однак ще за часів адміністрації Джо Байдена американці відхилили подібний проект для співпраці з Україною. Те, що стосується нинішнього рішення, то абсолютно правильно в цьому відношенні сказав Борис Пісторіус, що це робота, яку робить нині Україна, це захист і України, і захист Європи. Важливо, що це точнісінько так позитивно оцінено і воєнно-політичним керівництвом України. Це великий і важливий крок з точки зору відновлення, ще раз це наголошу, ракетної індустрії в Україні. І тут важко переоцінити а, цей день в історії от, будівництва нової індустрії, яка безумовно з точки зору обороноздатності є однією із ключових у нинішніх умовах. Зрозуміло, що цей оптимізм і ці рішення потребують серйозної праці. Серйозної праці, тому що це не означає, що завтра буде запущена лінія і а, ракети підуть от, дуже швидко на потік. Цю роботу необхідно ще реалізовувати. Однак цей крок, він може дуже серйозно вплинути на перебіг подій. І з точки зору нинішнього тактичного впливу на ситуацію він важливий. Я вже не кажу з точки зору майбутнього забезпечення безпеки України, Європи та і Євразії. І тут дуже важливо, що це відбулося напередодні саміту Великої Сімки в Канаді і саміту НАТО. Тому що в даному випадку цей крок, він набагато важливіший, ніж навіть формальності в цьому плані. Заяви, які робляться і так далі. Тому що це рішення, яке разом з виділенням коштів і, очевидно, підписання певних зобов'язань стане ключовим, в тому числі в інтегруванні України в євро, в Атлантичну, Північно-Атлантичну систему безпеки, в систему Вашингтонського договору. Мабуть, всі звернули увагу на те, що під час цього брифінгу обидва учасники сказали, що відбулися проміжні також розмови з Фрідріхом Мерцем. Зрозуміло, що програма потребувала уточнення, а це означає, що Мерц здатен працювати і приймати рішення в поточному характері. Тобто він готовий це робити, і очевидно, що він дуже глибоко розуміється на цій проблематиці. Це, зокрема, виходить з того, що під час переговорів міністр Пісторіус весь час консультувався з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Ну що ж, можна сказати, що в цьому відношенні зроблено дуже серйозний прорив, тому що спільне виробництво – це обмін технологіями, це обмін конструкторськими досягненнями і наробками, і в цьому плані обом сторонам є чим поділитися. Адже я хочу нагадати, що зовсім нещодавно, а це відбулося три місяці тому, спроби Європейського Союзу запустити а, шаттл багаторазового використання закінчився невдачею. В питаннях, які стосуються розробки ракетних комплексів, Україна має досить серйозні наробки. Інша справа, що вона не мала можливості їх втілювати. Відтак, цей проект може принести високі і серйозні надбання як Україні з точки зору безпеки, так і європейським партнерам і з точки зору безпеки, і з точки освоєння а, космосу, я вже не кажу досягнення в питаннях технологій освоєння космосу, особливо ракетобудування. Ну що ж, будемо стежити за тим, як буде розвиватися ця справа, як швидко Україні разом з Німеччиною вдасться відправити першу україно-німецьку ракету по законній військовій цілі ворога Російській Федерації. Дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь, слухаєте. До побачення, будьте здорові!